Так, друзі, всім привіт. Ну що, робимо ще один відос по ремонту комбайна. Тобто, як ви бачите, комбайн вже стоїть жаткою. Займаємося зараз жаткою. Так, що ми тут чудили? Тут трошки були проблеми з цією пружиною, це все діло восстановили. Сюди вкинули новенький ремень, другий повісили запасний кольчо, щоб нічого не розбирати, потім тільки підкинути ремень. Тут все зроблено вже все чітко. Так, що ми маємо далі? Коса, як бачите, сегменти поміняли, все зробили, восстановили п'ятку, помазали і вставили на всякий случай. Ілюхич, зараз займаємося тут, все передивляємося, он друга коса лежить на землі, як видно. Зараз будемо пакувати її і робити колесо, бо комбайн, як бачите, стоїть без колеса. Внутрі поржавів диск і кончив камеру. Ну, це все діло там розібрали. Може, пізніше покажу, як піднімемо колесо. Почистили, покрасили, там все вже чітко. Прийшла новенька камера. Заказали Кабат, фірму камери. Так, тут агродрузі, ми в них замовили п'ятку і болти. Воно відкриває, Ілюха. Так. Отут ще. О. А ну витягуй. Сама коситиме. Миколаївич. Не? Там болти більше всього, що лежать.
Да, болти, гайки.
Болти, гайки і тут на п'ятку 12 штук.
П'ятку.
Ой, 6.
Ну да.
12, 12. І тут ось новенькі болти на сегменти. Будемо пакувати. А ну, відкривай ту посилку. Там у нас повинні були прийти новенькі. Це ми у Борисполі на розборці заказували нарізку ножі. Тільки не беушні, а нові. Так. Одну він нам релюху прислав хорошо.
Другу.
І другу. Будемо тестувати.
Тонші, наші були трошки товщі. Тут, мабуть, 2 мм, а у нас були 5, да?
Тут 3.
Чи 3. А, і ще одна упаковка.
Тут пачці.
Так. Не, поки не бачу, щоб написано було. Ну, подивимося як.
25 штук.
А, ну да, 75 штук, три пачки.
На кавал зробили, не вибрірують.
Ні, все відбалансується. Цей прораб наш. Все контролює чітко. Да, дядя Галя? <laughs> Так, зараз першим долгом, що ми робимо, це ставляємо камеру, бортуємо колесо і ставимо на комбайн, щоб він не був на пеньках. То що 23,1 на 26. Чітко, все чітко. Росава, по-моєму, чи. А? Ну це Польща, да. Так вона дешевше набагато, цей кабат, чим од нашої. Наша Росава почти 5 тисяч камера стоїть.
Що, не підходить? Вже щось мостить.
Провіряв все, а як? Так, ну що, колесо вже зібрали, зараз качаємо. Будемо ставити на комбайн.
Парень, не знімай, блядь.
Камеру новеньку вкинули. Зараз будемо приступати.
Це буде правильний варіант. Той до прокачення
Більше всього, мабуть, що до коси.
На ножі.
Буде видно зараз.
Втулочку. Потому що якщо цей, блядь, 5 тонн пшена набрать нахуй за.
Так, ну що, прилетів до нас Мішустін. Чого забирати цей культиватор? Я не знаю, він вже, мабуть, років 6 чи 7 стоїть невиїзний. Нам він не потрібен. Мішустін забирає його собі. Він йому буде нужніше. А в нас тільки вирощує бур'яни. Тут уже все прибрали. Зараз культиватор приберемо, тут приберемо, куном жатку тут не поставимо. І в нас місця більше стане в дворі. І буде бомба. Так, ну що, А?
На культиватор наверх ложи.
Нахера?
А вивезуть на вигон.
Не треба її на вигон. Так, шархан. Отакий шархан. Так, трошку, потрошки Міша його підробляє. Здорово, звісно, все зараз він не може зробити, але по чуть-чуть, по чуть-чуть. Так, крила поставив, ще не покрасив. Диски щось тут чистить, готовить до покраски. Ну, кожен день на роботі. І здорово займатися не виходить. Так. Отакий апарат. Щось тут трошки вже якісь коврики навирізав, щось тут сідушку обшивати буде. Тут поки що не готово. Ну, в общем, такий тракторець. Працював, є відео в Тіктоці, він із арпальчиком. А зараз приїхав по культиватора. Так що шархан є, буде. Я думаю, що пізніше він ще появлятиметься в відосах. Хто не знав, це стара кабіна із цаци. Ми її зняли. Ну так вийшло, що нам ще її прийшлось переварювати і встановлювати. Думали цього не робити. Ну, що маємо, то маємо. Ну, в общем, потім ще включусь, покажусь, як будемо виїжджати з культиватором. А зараз поставили вже колесо. Зараз Ілюха його докачує. Прикрутили вже. Ілюха, скільки давлення накачав?
Та надо до хазяїна комбайна йти, в нього там на телефоні приложение.
А, по блютузу, по приложенню, да, приходить?
Да.
Поняв. Бо дивлюсь, що щось тут не бачиш нічого, да?
Як телефон запікає отам.
А, в нього хоча виставлено на телефоні бари, да? І тільки як доходить норма, в нього смс-ка приходить, поняв. Все чітко. <laughs> Давай, здавай, Назар.
Та воно не мішатиме, як виїде. Управо руля! Хорош! Есть такое дело.
В останню путь.
<laughs> Ярик, витри сльозу. Ух.
Скільки год воно тут стояло.
Скільки год він тут простояв, да.
Би колеса не подпадали.
Трохи колеса матюком стоять, ну нормально.
Та вони по житті так стояли.
А то Мішустін тепер буде з культиватором, да?
Лапу поставить, він може їхати культивувати, як нехуй делать. Як поживних решток небагато, так він іде. А як багато, так вони вилазять.
Хай служить! <laughs> У 3 часа зустрінемося. 3. <laughs> Дев'ята й пішов, ти бачиш? В нього меншої передачі нема. Все.
В останню путь.
Тепер треба їхати цей. Цеплять куна.
Це вже не сьогодні.
Та не сьогодні. Це все діло.
А він нацеплений чи ні?
Ой, цеплять, заводить трактора, їхати сюди.
Я ж думаю, ми ж наче цепляли.
Ми ж її переставляли ж сюди, да? Куном же ж переставляли? Ми.
Ну, вона отак стояла тут. Ні. Вона там стояла.
Ти її отам ремонтував, і я її сюди привозив.
Да.
Так, накачав колесо.
Да.
Ярик, тобі смс-ка приходила? Скільки бар Ілюха накачав?
А, да.
Бо в нас теж по блютузу ж все.
Та ні, полізла.
Так, поміняли ми одну релюху, поміняли і тут релюху, а вони все одно всі світяться. Ну, хер на них. Не потухло. Чого вони не тухнуть, хер їх зна. Так, ну що, продовжуємо ми ремонт комбайна. Пару днів назад було зроблено колесо поставлене. Вчора було свято, нічого не робили. Сьогодні пішов дощ, тепер грязюка, топчемося на місці, а топчемося чого? Купили отакі шайби і сверлим їх на 18, щоб вставляти ось сюди, де ножі кріпляться. Зараз ми з Ілюхою набираємо резку. Чого так робимо? В нас товщина наших ножів була 5 мм, а прийшли нам ножі 3 мм тонші. Чуть-чуть. Чуть-чуть тонші. І він тепер дуже сильно болтається по сторонах. І щоб уйти від цієї проблеми, ставимо по шайбі, робимо ту саму товщину, та і все. Тобто ножі Made in Germania. Подивимося, як вони себе поведуть. Можна було ці втулки проточити, убрати, ну, зробити під оці ножі, но поки ми не готові. Не готові їх точити, то що хто зна, в подальшому нам понадобиться, не понадобиться там товщі ножі. Ну, тобто тепер ось, як ви бачите, вже ножі стоять і шайби ось вимощені, щоб не зацепляло в противорежущі. Буде бомба.
Чотири ножа поки ми стільки поставили. Ярик свердлить, а ми з Ілюхою ставимо. Ну, щоб було ставити удобніше. Зараз знімемо оце духало, та й буде красота. Колесо теж красота, не спускає, стоїть. Новенька камера. Зараз, я думаю, якщо ми за сьогодні наберемо резку і поставимо сегменти, косу зробимо, це буде красота. Да, Ілюха? Дощик то таке, то пуститься, то перестане. Ну, коротше, то що треба. Так, як бачите, тепер місце освободилося для преса. Культиватор прибрали. Це все діло викосили. І все. Тепер є місце для преса. То вже не було його куди тилить. Но ще плануємо жатку поставити отак туди, щоб ще місця додати більше. Бо нема куди його вже мостити. <laughs> Кума. <laughs> Так, ну в общем, гайкуємо. Так, ну що, наготовили ми вже болти. Забили. Так, зараз будемо ставити сегменти. Отакі сегменти ми замовляли на Грутек. Віталь, тобі привіт і дякую.
Да, куме?
Вони ще приходили нам зимою. Лежали вже, ну, заранше, як то кажуть. Зараз будемо їх ставити. Багато хто пише, треба великі зуби.
Ні, не витягав, не витягав. Оце.
З великими зубами ставить. Ярик каже, що ці йому кращі. Не знаю.
Да, ну у мене ще трохи я мішав товарозів, там я тут уж приварив.
В мене практики в цьому немає ніякої.
Але витяг ну, не знімаючи
Сказав, ці кращі. Значить, ці ставимо. Є у нас і з більшими зубами.
Так то що тормозний у нього.
Тут же ж ставиться одна так, одна так.
Де?
Зараз це все діло наживляємо.
Ладно. Так що ви її розбираєте далі?
Ілюха вже взяв он ключі. Буде закручувати. Ну, а Ярик все займається шайбами, сверлить.
Що зробив?
Усі? Так а чого ти ще не ставиш до сих пор?
Перекурюю. Ну, прийняв, ти сидів, курив.
Ніхрена не робить, бачите, тільки по телефону трендить, курить.
Да.
<laughs> Так, в общем, що, працюємо, наберемо косу, покажу, як вийшло.
Ну, ми з кришкою витягли і з кришкою вставили.
Так, що ми маємо?
Розрізати.
Коса зібрана, стоїть.
А ще не зібрано.
А тут зараз повирізали такі критичні місця. Один кусок уже зробили, ну, прихватили. Зараз другий і третій. Уварюємо, в принципі, по жатки питання закриті.
То, в принципі, вже майже все зібрано. Осталося сюди поставити нову зірочку. Соєдинити це все діло цепочком. І буде good.
І go home.
О, ми зараз Русіку. А, ні, не будемо ставити. Потом. Так, тут що ми маємо?
А, на це нарез?
Да. Не знаю, видно чи ні.
Ти маєш в виду сюди ролика треба, да, робити?
О, видно. Да.
Вмісто цього зняти і дрот, да?
Що що?
Оце знять.
Ні, на оце треба поставити ролика. Щоб ремень ішов отак о, тяжко.
А, ось сюди? Отак, типа?
Да. Ну, ми ж тут восстановили, зараз труба не видно. Ми ж той ролик восстановили оцей, що натягує, поняв? Но він тепер плаваючий, а він був заклинений, зажатий в одному місці.
Ну, натяжний. А.
Поняв? А ми його зробили.
А тут, наверное, і стояла якась херня.
Стояло, да. Бо воно ж бачиш, ось стерло. Тут, ну, просто якась втулка вже.
Ну да. Я тупо сожрало нахер, да і все.
Да. Ну, положи на низ. На місце положи його. А тоді вже будемо займатися там. Воно ж як було натягнуте постійно, поняв?
Ай-яй, а що там сокоси?
А ножі ж плаваючі падають.
А які ножі, йо. Самі будуть різати.
100%. Так, ну що, в принципі, на цьому відос будемо завершувати.
А він що, починався сьогодні?
Та він вже 3 дні йде, ніяк не можу доснімати. То дощ піде, то п'янка переб'є, то ще щось. Ну, коротше, якось так. Якщо кому сподобався відос, з вас вподобайка, підписка на канал і комент. Ну, а ми займаємося. Зараз долатаємо тут жатку, собираємо там мілочовки. Та й будемо починати пробувати молотити, то що соя вже готова.
Ну, йому там осталось. Ну, от ну точно.
Соя вже готова. Не вся, правда, але 2 гектара вже можна молотити. Якщо там якраз будемо і тестувати і комбайна, і дивитися, що, куди і як.
Всього на одного.
Так що всім пока.
Диви, яка.